Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Вилікував за допомогою Олександра Володимировича багато таких на, для традиційної фармакологічної медицини хвороб. Зокрема, найбільше враження на мене справило, звичайно, вилікування діабету. Значить, прийшов у поліклініку, де мене виявили діабет тридцять, цукор тридцять один відсоток. І лікар сказав, все, я тебе не випускаю з цієї з поліклініки, кладе в лікарню. І Олександр Володимирович передав мені матрицю, яку я почитав активно і по декілька разів, більше десь, ніж два рази на день читав. І виписав з лікарні дуже ослаблений, звичайно, ще, бо хвороба не була така проста. Але на сьогоднішній день я контролюю свій цукор на рівні чотири і сім, три і сім, п'ять і вісім. Один раз було вискочило на сім. Значить, таким чином. У мене свій, свій цукрометр, я так контролюю. Тобто це надзвичайно цих, цих, ну, переконливо свідчить. Ну, потім дуже переконливо свідчить, я знаю, значить, Олександр Володимирович багато, я не знаю скільки, ну, точно, але більше десятка людей повернув зір. Люди, які втратили зір. Ну, крім того, дуже такий потужний результат у мене, це по, по серцю. У мене зараз серце працює надзвичайно дуже добре. Значить, і, крім того, значить, перед тим, ніж почати до серця, в мене був передінсультний стан. Цей передінсультний стан завдяки Олександру Володимировичу було Упереджено, до, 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 знято, ситуація поправилася, і, бо, бо я відчував вже якусь слабкість, координація рухів така вже порушувалася. Ну і ще такий для жінок буде цікаво результат. Я мав дуже багато зморшок на, вже на лобі. Значить, ці хвороби вони такі. Сьогодні ви бачите, що на моєму лобі зморшок практично немає.
Шкіра стала молодшою.
Хоча, хоча я вже і прадід, <laughs> но, но, бачите, значить, лице трошки значною мірою якось змінилося <laughs> до, до, до молодого стану. Це результат такий теж переконливий, ну, для жінок особливо.
Оздоровилися, да.
Е, ну і багато, я, так сказати, у нас дружні стосунки з Олександром Володимировичем, він мені багато допоміг і по іншим хворобам. І от е, коліно мене після поранення підводило, я вже почав шкутильгати, прочитав, не пам'ятаю, дві чи три форми, прочитав коліно вже, я, я й забув, я вже по ескалатору можу піднятися по, по, вгору, вгору по ескалатору можу піднятися десь більше, ніж на сто сходинок піднятися, розумієте?
Здорово.
То, що я ж ходжу, якщо ескалатор вільний, то я ходжу вниз завжди, то це, це само собою. А вгору, коли він вільний, я теж проходжу десь сто сходинок. Ну, наприклад, це сто сходинок я встигаю пройти на ескалаторі на цьому, на метро Лук'янівське.
Для тренування.
Зверху, знизу до верху прийшов, там немає цих, виходжу, розумієте? Коли вже молоді <laughs> стоять, а я проходжу, це, це теж переконливо, розумієте? Я знаю людей, яких теж приблизно така ж хвороба. Коліна там вже з паличкою ходить. Мені, слава Богу, без пал... обійшлося без палички.
Борис Павлович, коли ви за молодого, якого ви року народження?
Я сорокового року народження. То, маю, да.
Та дякувати Богу, вигляд <laughs> набагато молодший. <laughs> Не скажеш, що вам сімдесят років з хвостиком.
Да. Ні, ну, раніше я виглядав на, на свої, на свої роки, да.
На свої роки, да? Ну зараз подивишся на вас, тим паче подивишся на шкіру лиця, не скажеш, що сімдесят років, да?
По шкірі лиця, да.
Да.
Оригінальне надбання російський мат виявляється дуже важко, важ, важ, важкою інформацією, дуже важкою інформацією. На сьогодні я оцінюю, коли ми боремося за екологію світу, то в першу чергу треба було поборотися за екологію душі і почати з боротьби проти цього мату. Ну, всі, всі, хто читає живе слово, він, він знає, що це вимога, вимога, значить, не вживати цих слів у своїх, у своїй мові і навіть в думках. Бо думка теж матеріальна, думка теж має, значить, І масу спокою, там, якусь, як кажуть, ісчезаючу малу величину, і, і, і хвилю, ну, як і все. І так же само, як і сонячне світло. Це
Дуже Борис Павлович дуже гарно пояснив, розповів, в принципі, як е, працює слово із духом, душею і фізичною плоттю людини.
фізично.
До речі, дуже цікаве спостереження цих російських вчених, які дійсно довели і розповіли про те, що мат або нецензурна лайка, вона супроводжує руйнівний процес духу, душі, фізичної плоті. І це моє пояснення, чому саме, будемо говорити, мат або е, лайка, вона спричинює такий процес, тому що вона не відповідає ніяким чином інформаційній матриці Творця Всесвіту. Інформаційна матриця Творця Всесвіту – це і є єдине інформаційне поле, яке ставить за мету навчання, творення, вдосконалення. Тобто будь-яка людина, яка приходить на планету Землю, втілюючись у свій одяг або фізичну плоть, а людина – це в першу чергу дух і душа, втілюється в фізичну плоть, проходить певний етап навчання, творення, вдосконалення. І цей етап ми називаємо життя.
Розповідь фермера одного тут з, з Боярки, який мав десь там під Бородянкою цих, там, п'ятдесят гектарів, вирощував капусту. Так він каже, я обробляв своє, свою ділянку, якось експеримент поставив. Ну, він вчений, кандидат біологічних наук, значить, і каже, знаю вплив слова на, що, на, на, на рослину, значить, і всяких вібрацій в тому числі.
На рослину. Угу.
Ну, механічні вібрації, каже, ми колись там поставили ці для відлякування кротів вібрації, каже, побачив, як це впливає на, на розвиток рослини. А вібрації це ж ті самі і звуки теж вібрації, там, коливання, і, ну, і думка теж іншого рівня вібрації. Так от він, він каже, я приходжу, каже, на поле, я завжди з полем приходжу в брилі, в білому там цьому полотняніх штанах, сорочці, значить, з полем лагідно розмовляю. І от одного разу він провів експеримент. З одною частиною поля він розмовляв російською мовою, з іншою, з іншою частиною поля він розмовляв чистою добірною українською мовою. І на третій ділянці він розмовляв місцевою київською говіркою. Ну, є елементи такі діалекту, знаєте, да? Там Г, там так, ви, Буковинець ви, може, не знаєте, але от вони є, вони є. І на Буковині є свої там ці елементи. Вони не випадково, вони ж пов'язані з цим енергоінформаційним полем Землі, вони виникають. Ми, ми пристосовуємося.
Егрегори, які присутні в цій місцевині.
Да. Так, так от він говорить, тепер ви відгадайте, де найкращий був урожай. Виявляється, найкращий урожай був там, де місцева говірка. <laughs>
Ми прослухали розповідь Бориса Павловича, і нам стало зрозуміло ту обставину, з якою Борис Павлович до нас звернувся. По-перше, це е, був тяжкий прояв вперше виявленого захворювання цукрового діабету. Дійсно, той стан, коли вперше виявили цукровий діабет, був надзвичайно важким, тому що рівень сахарів або цукру в крові досягав тридцяти одного мілімоль на літр. При нормативних показниках шість шістдесят шість. Фактично це був кетоацидоз із переходом дуже важкі ускладнення, наслідки. Спочатку Борис Павлович читав один раз на день, потім двічі, тричі, так як сили було замало. Але він людина вольова, наполеглива, працьовитий, і читання супроводжувалося шестиразовим читанням протягом дня. Ну, е, хочу сказати таку річ, були дуже великі загострення. І нудота, і блювота, от, і процеси лікування, тому що відбувалося дуже швидке очищення від цього інформаційного бруду, який спричинило це захворювання. Але, ще раз повторюю, завдяки тому, що Борис Павлович людина працьовита, наполегливий, він далі продовжував читати до шести разів на день, тоді, коли ми зазвичай рекомендуємо два прочитування в день. Піднімалася температура, відбувалося загострення, але саме завдяки цьому відбувалося дуже швидке одужання. Друга проблема, з якою нам прийшлося працювати, це передінфарктний стан. То дійсно була ішемічна хвороба серця, дійсно були прояви коронаросклерозу, дійсно були прояви стенокардії. Процес лікування проходив також швидко, наполегливо, гармонійно. На сьогоднішній день серцева судина працює в повному обсязі і ніяких зауважень відносно серцево-судинної системи немає. Крім того всього, ми чули, що були проблеми зі сторони колінних суглобів. Так, був гонартроз, це хронічне захворювання або враження обох колінних суглобів, але на сьогоднішній день ми почули, що до ста сходинок по ескалатору <laughs> Борис Павлович проходить, це радісно і приємно чути. Дуже слушно зауважили відношення того, як працює слово. Слово чисте, гармонійне, наприклад, живе слово, і брудне, негативне, руйнівне, наприклад, мат. Або е, будь-яке слово, яке несе в собі руйнівний процес. І ми зробили висновки, що ні в якому разі не потрібно висловлюватися дисгармонічно або лайливо. Ми зробили висновки, що треба нам спілкуватися гармонійно і е, ввічливо по відношенню один до одного, і завжди пам'ятати те правило, як людина до живих істот, так і живі істоти до людини. Іншими словами, якщо людина до навколишнього світу випромінює радість, доброту, гармонію, світло, то й навколишній світ, рослини, тварини, а також люди відповідним чином реагують і дарують людині це ж світло. Цифрона тринадцять. В танці вихру закружляв та завертівся, тьму прошив своїм творенням. Сонця промінь життєтворящий, світлотворящий. Радію!